Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, сьогодні сипеться скільки різних інформацій про якісь перемовини, про якісь плани закінчення російсько-української війни. Орбан був з візитом в Україні вчора, дав проросійському журналісту, якого привіз сюди разом з собою інтерв'ю. Каже, президент Зеленський відкинув його ідею про перемир'я негайне. В тому числі з'являється інформація про те, що росіяни нібито якийсь секретний план возили в Сполучені Штати Америки. Ну і загалом, наскільки вам помітне збільшення цієї риторики про перемовини зараз в інформаційному просторі, українському і західному?
Ну, дивіться, звичайно, що багато так званих миротворців хочуть здобути символічний капітал на продажі своїх миротворчих послуг, які Україні, в принципі, не потрібні. Тому, ну, звичайно, будуть розмови і так далі. Але ми повинні розуміти, що Путін, коли особисто влаштував істерику напередодні саміту миру, він фактично оголосив умови, які, ну, неможливо виконати і неприйнятні для всіх. Як для його лобістів на Заході, так для Китаю і так далі. Коли він заявив, що умови повинні бути, щоб українці покинули Запоріжжя, вийшли на кордони тих областей, які він включив в свою конституцію, більш того, проведення конференції інших країн, щоб все це зафіксувати. Знаєте, що він в дійсності пропонує? Він пропонує повторення Мюнхена 38-го року, коли Гітлер разом з Чемберленом, Деладьє провели подібну конференцію щодо розподілу Чехословаччини. І це ніяк не зупинило війну, а тільки розпалило апетити Гітлера. Тому західні країни ніколи в житті на це не погодяться. А далі йде дипломатична гра, тобто Зеленський говорить, ну давайте типу перемовлятися. А що може Путін прийти, припустимо, на цих, ну припустимо, будуть там перемовини, а що вони скажуть? А скажуть те, що говорить Путін, там демілітаризація, скасування всіх санкцій і так далі. Ну, тоді вище керівництво скаже, ну, бачите, вони не міняємо, давайте більше зброї, ми будемо далі довбати по території Росії.
Ну, Зеленський каже, що якщо у Трампа є план, нехай він покаже нам його зараз, і ми будемо розуміти собі там, да, що нас далі чекає, тому що...
Ну, давайте, ну, багато теж, знаєте, міфів навколо Трампа існують, які підтримують активно демократичні ЗМІ, які жодного разу не брехали стосовно Трампа і так далі. Ну, ми повинні розуміти, що навіть Трамп не піде на це. І ми повинні розуміти, що Трамп, ну, така людина, він же ж не говорить, а що буде, якщо Путін відмовить його пропозиціям, а Путін точно відмовить його пропозиціям. Ну, тоді республіканці скажуть, ми тоді дамо Україні все, що не дав Байден, наприклад. Да?
Ось, і ми на цьому повинні наполягати. Далі ми повинні будувати стосунками не тільки з Трампом, а зі спонсорами Трампа. А основними, хто є спонсорами республіканської партії? Є партія реального сектору економіки, нафта, газ і оборонка. Чим більше ми будемо інтегровані в оборонку Сполучених Штатів Америки, я вас запевняю, ці хлопці розкажуть Трампу, що треба робити, як допомагати і так далі. Для цього потрібно, щоб уряд дозволив експорт нашої зброї за кордон, щоб вони завозили валюту, підтримували виробничі цикли, входили в кооперацію з американськими корпораціями, тому що вони розуміють, що тут в Україні відбувається фактично ну, революція військової справи, і в Україні є унікальні технології, які немає навіть у американських корпорацій, і досвід в тому числі застосування. От нещодавно натівський генерал от відзначив в Atlantic Council, по-моєму, була така стаття, зазначив, що от унікальний досвід застосування надводних дронів, які СБУшники використали, ці Sea Baby, так? Ну, ніхто армія в світі це не використовувала, а воно ж там модернізація йде, вони вже гради там ставлять, ракети. Ось сьогодні вночі ми бачили, вже завітало до Новоросійська, де залишки Чорноморського флоту залишаються і так далі. Тому ми повинні забезпечувати інтеграцію ВПК, забезпечувати секретність підприємств ВПК, забезпечувати в тому числі страхування військових ризиків і так далі. І коли ми станемо частиною американського ВПК, упевнений, що корейці дуже цікавляться, ну те, що південні, японці взагалі цікава ситуація. У них же взагалі було обмеження щодо експорту власних військових технологій, ну, за ще з 45-го року. А тепер вони бачать, що відбувається південній, північній, воно в Північній Кореї. Я думаю, що там зацікавленість в інтеграції досить висока. У японців є там електроніка, це зрозуміло, у корейців є, у українців є досвід. Це все інтегрувати, виробництво, локалізовувати. І це експортна галузь України.
Та й можна випробувати ту зброю в Україні. Ну, фактично, як на полігоні там.
Да, і випроводити. І тому, да, ми повинні спокійно ставитись до цього. Ми повинні розуміти одне, що ми невідомо, що робити буде Трамп, але точно ми знаємо, що він буде робити. Це він зніме обмеження щодо видобутку нафти та газу Сполучених Штатів Америки, на які наклав обмеження Байден. І це означає, що у росіян будуть достатньо великі проблеми зі збутом власної нафти, тому що вийдуть американці на ринок і будуть активно його штурмувати. Тому ми повинні от і не судити те, що, знаєте, по передвиборчих висловах, яка буде політика. Це те саме, знаєте, якби ми судили, от уявіть собі, ми слухаємо передвиборчі обіцянки українських політиків і робимо висновки, що буде робитися там, да?
О, у нас.
Знаєте, як в старому анекдоті,
У нас другі традиції політичні. У нас обіцяти не означає виконати абсолютно.
Да, найбільше брешуть це після полювання, там, після постілі, да, і на виборах, там, да, зазвичай чоловіки так роблять.
І перед виборами, да.
Так? Тому давайте спокійніше ставитись і мислити от, раціонально. Вигода, от в чому вигода співпраці з Україною? Коли ми станемо частиною американського ВПК, я вас запевняю, буде вже байдуже, хто там буде президент, що він там буде говорити і так далі. Йому серйозні хлопці з цих корпорацій прийдуть і скажуть, що треба говорити, як треба говорити, як Україні треба допомагати.
Пане Тарасе, скажіть, там сьогодні в Казахстан злетілися і Путін, і Сі Цзіньпін, і Ердоган. Там відбувається засідання Ради глав держав-членів Шанхайської організації співробітництва. Наскільки нам важливо стежити за тим, що відбувається там? Загалом, що ви думаєте про цю організацію? Наскільки вона ефективна в межах тих країн, які туди входять? Ну і тут, чи тут більше важливо стежити за заявами двосторонніх зустрічей? Там Путін, Ердоган. Там Ердоган сьогодні заявляв, що він чекає Путіна в гості і за розбудову атомки там спільно і таке інше, товарообіг збільшений і все таке. Чи за двосторонніми оцими контактами треба все-таки більше стежити?
Ну, організація серйозна. Це Китай створював для фактичного поглинання Середньої Азії, як інструмент поглинання Середньої Азії, і він ефективно це використовує. Ось треба не дивитися на що говориться, що робиться, тому що давно ця організація існувала. Правда, за дивним збігом обставин росіяни, коли входили в цю організацію, вони думали, що вони там будуть керувати. Але китайці з притаманною їм східною філософією так зробили, що поглинають і Росію, і Середню Азію. Там інструмент, в тому числі просування власних інтересів. Ну, Ердоган молодець, дивіться, знаєте, це теж, знаєте, східні хитрощі.
Угу.
Ну, ти приїжджаєш же до нас, там, да? Не він їде, а ти приїжджаєш і більш того, а що мені ще буде, якщо ти приїдеш? Наприклад, там, да. Тобто там абсолютно така прагматична, цинічна позиція в відносинах Росії.
Ну, розбудова атомки Ердогана це ж давно цікавить.
Ні, ну так це, дивіться, там же хитрість в чому? Ердоган же хоче перекинути всі витрати на будівництво цієї АЕС на росіян. Тобто будуйте за свої гроші, видавайте кредити, ось, а ми вже візьмемо готову станцію і там подумаємо, чи будемо там вам щось віддавати.
Угу.
Це ж, знаєте, така от, вони викачують ресурси з Росії, розуміючи безвихідь, в яку потрапила Росія.
Коли говорити про нашу ситуацію економічну, пане Тарасе, я хочу вас запитати, тому що такий заголовок в дуже поважному, як кажуть, британському бізнесовому виданні «Економіст» вийшов про те, що в Україні є місяць, щоб уникнути дефолту. Що відбувається з українською економікою? Тому що, ну, так зараз дуже мало про це говорять, чого очікувати українцям і що зробити, щоб того дефолту не було.
А я скажу, що зробити. От Камишин нещодавно, міністр стратегічних цих галузей економіки, заявив, що українська оборонка може виробляти продукцію на 15 мільярдів доларів. Відпустіть експорт, дайте можливість завозити в країну валюту. Да? І тоді не буде ніяких розмов про дефолт, не потрібно ці ганебні кредити від МВФ під високі відсотки брати і так далі.
А ми що, їх беремо?
Це, ну, звичайно, у нас під 7%.
А віддаємо ті, що у нас там ще висять боргом?
А віддаємо ті, що під 2%. Це влаштували ці банкірчики разом там з міністром фінансів і Шмигалем в тому числі. Навіщо ми це беремо, якщо ми можемо експортувати зброю, так? Завозити валюту за кордону, підтримувати виробничі цикли, забезпечувати паралельно армію, продавати, виробляти те, що все можливо. Або дивитися, що нам не потрібно імпортувати в нашу країну. Тому що імпорт – це валюта. Ну, наприклад, чому ми імпортуємо люксові автомобілі? Навіщо вони зараз нам? Якщо комусь там чухаються руки купити дорогий автомобіль, ну нехай почухає в іншому місці себе, почекає до кінця війни. Або, наприклад, у нас на мільярд доларів алкоголю завезли в 2023 році. Що в Україні неможливо виробляти алкоголь, забезпечувати внутрішній ринок? Я впевнений, що так. Чи переживе Україна без французьких там чи інших він або елітного алкоголю? Я думаю, що переживе. Тобто, що таке дефолт? Тобто у нас же різниця між імпортом та експортом. А наш цей уряд, він не в біса не робить для того, щоб перекривати цю різницю. Їм краще, знаєте, бігати, випрошувати якісь кредити, потім перекидати це все витрати на населення. Я ж говорю, дайте можливість експортувати зброярам. Вони завезуть в країну валюту. Ну, уявіть собі, зараз відкриється експорт, вони там на 5 мільярдів будуть експортувати зброю. Та нам не потрібні будуть там кредити різні, МВФ і все, що з цим пов'язано.
Дякую, пане Тарасе, вам за ваші коментарі. Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був нашим гостем сьогодні.